Ну що, панство, сьогодні ми будемо проходити Granny. Я в прошлій серії забагав Granny та перевірив дуже багато різних міфів. Прямо зараз я буду, получається, ось сама Granny. Я буду намагатися. Да. Сьогодні буду намагатися вже пройти, і сьогодні, да, сьогодні вже з забаганою Granny, але все-таки пройти. Бо, я думаю, не кожен може взагалі пройти, навіть з забаганою Granny. Як я, наприклад, я взагалі не можу. Padlock. Що таке padlock key? Я не знаю. Звідки він і навіщо він, тому. Safe key. Padlock. Тут, тут, тут. Master key. А де ще? Padlock key. О, ammo. Нічого цікавого. Тут же я книжку вставив, Granny звільнив. Вау! Spider. Ну, я знаю, де spider. Spider десь ось тут. Я так і знав, я так і знав. А що тут у нас? Нет. Це було, да, боляче. Spider key. Навіщо нам Spider key? Це звідси, да? Ні, тут special key. А тут нам треба дерево. Hammer. Тоді я залишу тут spider key. Візьму padlock key. Та я маю padlock і будемо вже тепер шукати, де padlock треба. До речі. Де? Отут? Отут. Від арбалета, можливо, є щось? Weapon. Weapon. О! Це я хоча б знаю, де цей. Це свіча зажигання для машини. Це я знаю, друзі. Сьогодні ми отак от спідранимо.
Engine. So, engine part і car battery. Car battery я вже знаю де, а engine part, до речі, теж знаю, напевно. Тому думаю, до речі, Padlock Key, можливо, від гаража, тому зараз ми підемо до. Тут щось було. Да, це car battery. Ідеально. І перевіримо нашу теорію з саме тою фігньою Padlock Key. Можливо, Padlock Key це від цієї. Тут engine part, все. Що тут треба? Padlock. Все. Зараз ми йдемо, виходить, за партом. Фуелька у нас знизу. А тепер нам треба згадати, де знаходиться Padlock Key. Тут знаходиться десь part. Десь тут був part. Вот он. А де Key Padlock? Я не знаю, тому зараз я сподіваюся, тут тобі до другий поверх. В пошуках Padlock Key тут нічого нема. Фух. До речі, можливо, він вже знизу. Можливо. А можливо, і ні. А ні, те wrench. Ще треба wrench. Але я не знаю, де знаходиться padlock. О, gasoline. Car key. Car key, як я поняв, да, получается, wrench і padlock key. Де знаходиться padlock key? Це теж питання. Зараз я тоді йду туди. Дивитися, що там є, друзі. Треба таке крутіло. Playhouse.
Давай, давай. Нельзя. А мені можна. Тепер нам реально треба вже трошки, ну, знайти, де цей ключ. Spider key, я знаю, де spider key, до речі. Давайте подивимося, що там є. До речі, що тут є. Remote control. Йома, тут багато таких деталей, які я не знаю, де вони знаходяться. Ну, прям багато. І, типу, можливо, тут щось є, да? Я тут ще не чекав. Тут теж ніфіга. А де воно все? Тут пусто. Пусто. До речі, я тут ще не чекав. Йой, cutting pliers. О, це провода різать там, де цей, там, де отут. Ця дурачина. Це треба вниз, виходить. Я не знаю, де це все виходить. Що за. Ладно, нормально. Це знизу, почекайте, який низ? Це отут. От. А звідси потім можна буде вибратись? Звідси вибратись не можна буде. Ну, я туди не хочу. Я хочу наверх. Як наверх забратись? Блин, ну добре. Що це за фігня тут? Фуф. Треба було з собою забрати шестерню. Блин, не подумав, не подумав. Опана, cutting pliers. Йо, бігаю по всій квартирі. Привіт.
Ну, тут я бачу, нічого нема, тому я пішов наверх, друзі. 9 хвилин не можу пройти цю фігню. Мені треба ще hammer знайти і все т.д. т.п. Коротше, ви зрозуміли. Але я не знаю, де це все може бути. Можливо, зараз я тут щось зроблю. І що я відкрив? От поясніть мені. Дуже цікаво, що я відкрив. В банці, до речі, нічого нема, да? В банці нічого нема. А я не знаю, що ще треба робити з цією фігньою. І де інші все-таки предмети. Бо я, якби тут вже гуляю дуже довго. І знаючи Granny 1, я ніколи, по-перше, не бачив, що за Spider Key, по-перше. По-друге, що за отут от нова кімната десь ось тут ось. Що тут?
Я дивився, у тебе сайт закінчується.
Я не знаю. Чи ось, що, наприклад, ось тут ось. Що це? Я, блін, не знаю. Що тут? Що це? Це відкрив?
Ти хочеш спробувати вести піна коладу?
А це що? Empty bowl. А я не знаю, де це. А це навіщо тут ця кімната? Ладно. О, Каркарич. Не. Да. Навіщо взагалі ця каналізація? Добре, підемо вже звідси. Бо тут, як я бачу, нічого нема. Ніде hammer. Все, типу, треба hammer. До речі, можливо, я тут ще не залутався.
Опана. Михаїл. А оце фігня навіщо? А оце вже я не знаю. Тут вже пішли такі штуки, що я не знаю. По-перше, навіщо ця фігня? Що це? Wheel Crank. Wheel Crank, до речі, можливо, знадобиться нам десь тут. Оце, до речі, можливо тільки. Playhouse. Треба арбуз знайти, знаєте? Треба арбуз знайти. Але де цей арбуз, блін, шукати? Я взагалі не знаю, друзі. Ну, прям дуже важка гра все-таки. Я вообще нічого не понимаю. Safe key. Якийсь треба. Тут нічого, да? Що тут взагалі таке коїться? В шкафу щось, до речі. Що це? Special Key. О, Special Key, це хорошо. Микроволновка. Пусто. Як понять, тут пусто чи ні? Ладно. Ще й музика така напряжена грає. Аж стрьомно. Ну тут є Емо, якщо що, я цю бабку прям мало її не покажеться. Це тільки що тут було, да? Можна взяти з собою цей дробаш, бо, по-перше, я не знаю. По-перше, взагалі завжди десь тут лежав щось, то лежало тут. Зараз я не бачу нічого. Так, це Spider Key, його треба туди. А наверху чи можу я взяти дробаш і цього спайдера як відшльопать? Можу, знаєте? Треба м'ясо покласти.
Окей. Тепер ми повинні взяти дробаш. Ще нам повинні доски. Де доски? Я не знаю. Так швидше буде, так швидше буде. Що за фігня? Я ж навіть кості собі не поламав, тут, ну, це маленька дистанція. Йдемо наверх. Брать і стрілять по бока. Сподіваюся. По-перше, я зможу попасти в нього. По-друге, я взагалі це працює? Це не працює, друзі. Блін, халявний день. Цей скіпнув. Ще й бабку знову багать треба. Що, а реклами я взагалі тут не очікував. Це таки Granny, це така без реклами гра. І сподіваюсь. А, блін, знову Granny багать. Це прям печально. Да, давайте знову забагаємо Granny, як скажеться. Добре, друзі. Я думаю, треба вже закруглятися і чекати другу серії Granny. Тому всім до побачення!